Хеййоу всім! Сьогодні я знову буду куштувати всяку всячину з різних країн світу, а точніше, більшість продуктів буде саме з Італії. Як ви можете побачити, сьогодні у мене достатньо багато всякого, що можна попробувати, і у мене буде ще другий випуск, то що під час цієї подорожі я накупив, коротше, куча всяких продуктів, да, які я буду куштувати, відповідно, на камеру. Я думаю, можна почати вже з чогось цікавого. Такий Kinder, Kinder CREAMY, Milky and, Milky and чо-то там. Пахне як оцей легендарний Kinder Joy всередині. Прикольно, тільки я щось не придумав, чим мені його їсти. Так як мені лінь іти за ложкою, у мене тут є лінійка під рукою, то я нею поїм. Так. Ну, господи. А, чого я це тільки зараз замічаю, коли я вже це зробив? Можна питання? Чого я такий тупий? Я... Що за херня? Я тільки зараз побачив, що тут є ось внизу. Ложечка тут є, оказується. What the fuck? What the fuck? Я вам хочу сказати, це офігенна штука. Я б сказав, що вона не сильно відрізняється від того, що є Kinder Joy. Не дивлячись на те, що тут оці рисові, не знаю, як це називають, шарики, воно не сильно відрізняється. Внизу воно чуть шоколадне. Внизу тут е, отака ложечка. І все, і вона ідеально достається. Обожаю цю тупость просто. В принципі, я б сказав, що смачненько. Да. Тобто це, щоб не купляти там окремо Kinder Joy, можна купити отаку штучку, якщо вам не треба іграшка. Перейдемо до наступного снеку. Я хочу взяти... Що я хочу взяти? А давайте я хочу взяти отакі чіпси. Чіпси Lay's MAX Double Crunch Gusto Barbecue. Ну, поки що мені пахне просто паприка, я б сказав. Тут такі звичайні просто чіпсинки, нічого такого. Блін, і тут я поняв, що це просто якісь звичайні чіпси. Тобто на смак вони як копчена паприка, люкс з барбекю, чи з паприкою. Люкс з паприкою, по-моєму. Оце те саме на смак, в принципі. Але смачно, ну нічого не скажеш, смачно. І вони, до речі, реально кранч. Звісно, це все треба запити. А запити чим? Правильно. Патріком. Japanese Ramune Sparkling Water Strawberry Daifuku Flavor. Тут написано No, this is Patrick. Бачите? No, this is Patrick. Прикольно, даже якісь отсылки. І це прям е, от Nickelodeon, от Спанч Боба такий напій. Китайський, як я поняв.
Ну, воно просто прозоре, як спрайт, в принципі. На запах воно нагадує гуаябу, оцю з, ну, таку зелененьку, я не пам'ятаю, як називається. Це один в один, як гуаяба оця. Або іще, по-моєму, Мілкіс з полуничним смаком має схожий смак. Тавтологія. Просто гуаяба. <laughs> Нічого нового. Тоже смачненький, але не щось нове. Следующий айтем, як би так сказати. Ух ти ж, чуть не упав. Я хочу попробувати отакий чуть-чуть не доживший до цього дня Oreo Cake. Да. Ну так случилось, що там чуть жарко, тридцять п'ять градусів. Про це я розкажу в своєму наступному відео у влозі з Італії. Є маленька проблемка, да, він не просто розтав, а він розсипався. Тобто, ну, ладно.
Bombastic side eye.
Отакі піроженки, як оце Oreo, мають схожий смак всі. Не знаю, я куштував мілку, теж отакий брауні, по-моєму, називається. І воно схоже, але це менш гідотне. Ви можете подивитись, як я куштував оце мілка брауні, е, отут, отут по підказочці зверху. Да. Там я ще пробував кучу всяких вкуснях, того рекомендую подивитись. Ладно, Патрік красавчик. Тепер у мене тут все в шоколаді просто валяється. Ужас. Далі я хочу спробувати отаку цікаву штуку. Fizzy Pazzy. В общем, кладеш його на язик, або, ну, в принципі, в рот, просто сипеш його. І воно починає, як це, взриватися в роті. Тут три різних смаки, кола і ще два. <laughs> Тому що я так і не розібрався, з чим вони, що воно таке. А, все, я поняв. Оце кола, а оце звичайний смак, якийсь bubblegum, chewing gum. І оце chewing gum, але оце красить язик, а це ні. Коротше, далі я буду зніматися, типу я був у Смурфіка в гостях. Пропоную спробувати спочатку звичайний смак. Воно все жовто-білого кольору, там всередині якогось. Таке прикольне. Ось таке воно всередині. А, я поняв. Оці білі штучки — це жувачка. Це кусочки жувачки. А ну-ка. Багатовато.
У мене вже мій шлунок каже, типа, остановись, братан. Я б сказав, що воно смачне, але як для одної штуки, типа, там багатовато кислоти дуже. Ну, виходить одна жувачка просто. Це те саме оці Popping Candy, які взриваються в роті, і вони оце прям імба. Вони і стоять не дуже дорого, типа двадцять гривень за такий пакетик. Тут його достатньо багато, тобто десь ось стільки. І воно дуже смачне. А оце, ну не знаю, воно стоїть, типа, євро чи щось таке, одне, одна оця штучка стоїть євро. І це, по-моєму, ну, багатовато для такого. Воно ще з полуничним смаком вообще імба. Рекомендую купляти, якщо побачите. Ну, колу я смисла не бачу куштувати, того що, ну, це буде просто як жвачка з Кока-Колою. А от оце, що фарбує язик, мені цікаво. Ну, тут небагато пігмента, як я дивлюсь. Може, це мені стільки попалось, ну... Не знаю, зуби посиніли чи ні. Є, аба. Я дивлюсь, у мене дуже сильно посинів язик. Як будто там був не один смурфік, а десять смурфіків. Далі я хочу спробувати отакий Hershey's Cookies and Cream. Отака красотища всередині, такі печеньки, покриті білим шоколадом. О, вони злиплись, ну, конечно ж. Ну, коротше, буду їсти отак, дві зразу. Я не розумію, як у американців виходить робити таку несмачну їжу. Ну от все у них хорошо виходить, крім їжі. Мені не сподобалось. Тут як будто оцей крем, він дуже якийсь, типа, жирний, плюс він нелегкий, він такий якийсь плотний дуже. І печенька, вона якась теж не смачна. Коротше, говно не купляйте. Не рекомендую. Патрік красавчик. Далі я пропоную спробувати отакий Tic Tac два. Це два смаки одразу. Такого я не бачив ніде ніколи. І я так зрозумів, це як звичайний та... Так, чого так? Це як звичайний тік-так, але щось він мені напоминає просто странні таблеточки. <laughs> Ребят, от давайте будь чесними. Если просто кинуть взгляд от быстренько, на що це похоже? Вряд ли на обычные таблеточки, правда? Правда, тік-так? Ммм, як це смачно. Боже мой. Полуниця і лайм. Блін, воно не так, як е, обичний тік-так, типу, спочатку в якійсь оболонці, а потім всередині вже, ну, саме цей смак. Як тільки ти його закидуєш, воно зразу починає давати оцей смак. Клас. Наступне, що я хочу спробувати, це, звісно ж, покі. Покі, сказати чесно, я в житті ні разу не куштував, хоча я завжди їх хотів спробувати. І причому мені ще повезло, я їх так случайно взяв. По-перше, вони були по знижці, там щось типа є євро п'ятдесят, по-моєму. Це типа шістдесят гривень за покі, це взагалі супер ціна. Так і ще й вони з персиком. Я обожаю персик, щоб ви знали. Ну, типа, це ж вообще імба. Отака упаковочка тут всередині. Красивенько.
О, зразу запахло йогуртом персиковим. Клас. Pocky це така соломочка, яку окунули в шоколад. Ммм. Це чертовски хорошо. Блін, ну спочатку я попробував, воно було нормальне, але потім я помітив, що є така якась кислинка странна, і з цією кислинкою йде якийсь дуже неприкольний якийсь смак. Я що-то даже чуть розстроївся. Як будто це смак якоїсь спорченості. Я чуть-чуть розстроївся, але в принципі непогано. Далі для мене один із найцікавіших снеків за сьогодні — це Lay's з огірком. Тут якихось мінус п'ятдесят відсотків, мінус п'ятдесят відсотків і... Не знаю, що це значить, може переведу, може ні, побачимо. Красивенька упаковочка мені подобається. Віддає, чесно кажучи, якимись морепродуктами, щось типу морськими водорослями. Ну і огірком, звісно. Ось таке воно всередині. В принципі, нічого такого, якісь крапочки на ньому. По-моєму, це на любителя. Ну, я не знаю, я б сказав, що по суті їсти можна якби. Коли ти його кладеш в рот і починаєш жувати, у тебе просто об'ємний оцей запах, смак огірка. Причому не такий, ну, типа, звичайний свіжий огірок, а якийсь, блін, <laughs> я хз, як це об'яснити, ну, типа, хімічний чи щось таке. Того воно мені не дуже подобається. Воно ще солодке. Я не розумію, що воно солодке. Ну, не знаю, на любителя. І останній айтем на сьогодні — це отакий напій Prime, американський, конечно ж, Strawberry Banana Flavor. Ну, я думаю, ви поняли. А. Фу. Я не знаю, чи ви знаєте, вітамін С є такий, який розводиться, який не до фанта, типа. Так от, це оця штука із таким дуже-дуже, дуже хімічним смаком банана. Strawberry я там вообще не відчув. Я там відчув тільки банан. Все, це у нас відправляється в мусорку сразу, я це пить не буду. А от Патрік просто красавчик. Я все-таки поняв, що <laughs> другий раз обзор на Патріка. Я все-таки поняв, що це просто вода зі смаком полуниці. І це реально смачно. В принципі, на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там я пишу багато всяких подробиць зі свого життя. Наприклад, як я взагалі поїхав в Італію. І до зустрічі!